Зустріч на Ельбі. Її влаштували одразу чотири купи сміття на центральній площі Сум. Саме так студентство місцевих вишів сказало «ні» стихійним звалищам. Час від часу такі з'являються в обласному центрі з легкої подачі самих його мешканців. Тож, аби покінчити з ганебним явищем, активісти молодіжних рухів оголошують війну нечистоплотності.
Спочатку зібрати докупи, потім розвести на різні боки та відправити на вторинну переробку. Доки сміття у переможному танці зухвало радіє на головній площі Сум, молодь наочно показує, як слід поводитись з таким непотребом.
Скільки можна, стільки збираємося, все сміття. Забираємо, забираємо бумагу.
У кожного з учасників флешмобу своя відповідальна роль. Хто водить хороводи, хто скандує гасло акції, а кому довелось тимчасово приміряти сорочку з відпрацьованих паперу та пластику.
Наше місто потрібно цього позбавляти, щоб все було дійсно е, гарно в різних пакетах.
На молодіжну акцію зібралось близько чотирьохсот студентів – педагоги, банкіри, майбутні спеціалісти в галузі А П К і точних наук. Усі противники забруднення території відходами людської життєдіяльності. Того, що, як показує практика, є проблемою інтернаціональною.
Студенты э, все Суми э, живут, это живут э, чисто. Э, э, все, все хорошо.
Прийшли навіть місцеві чиновники з категорії «кому є діло».
Я сегодня, в первую очередь, как э, представитель молодежи, поддерживаю акцию э, э, ж- «Чисте місто, живи чисто». И эта акция направлена на то, чтобы привернуть э, внимание нашей молодежи, нашего населения, чтобы заботиться, чтобы наш город был самым красивым городом в Украине.
Підкріпити бажання практикою пропонують і мешканцям обласного центру. Зокрема, за дванадцять днів. Тоді активісти, санітари міста, вийдуть боротись зі справжнім сміттям на стихійні звалища.
Наше місто дуже чисте місто, скажімо, але є несанкціоновані звалки. Це буде міський суботник, загальноміський, де
Головна ж мета акції – достукатись до тих дверей, від яких залежить реалізація більш грандіозного національного проєкту «Чисте місто», в якому роль обласного центру – побудувати наступного року за гроші інвесторів сміттєпереробний завод. Наталка Гордус, Андрій Геращенко, обласне державне телебачення.